Коломийська міська рада оголошує конкурс на кращий проект пам'ятника загиблим героям та учасникам бойових дій в зоні проведення АТО. Участь у ньому можуть брати архітектори, художники та інші творчі люди. Креативність та оригінальність у проекті вітаються. Деталі нам розповів Олег Дячук, заступник міського голови.
Конкурс оголошений, він буде тривати з 1 серпня по 31 вересня. Всі пропозиції і, скажімо, ескіз намірів, так, швидше можна подавати у відділ архітектури містобудування. Місць було пропоновано три. Перше це на вулиці Чорновола, де розташовано борцям загиблим за волю України, це ОУН-УПА. Ну, було прийнято рішення, що це ОУН-УПА, і для них це там і залишається. Друге місце пропоновано було це біля, знаєте, клумби біля єпархії греко-католицької на розі вулиці Франка і Коцюбинського. І третє місце було запропоновано, це площа перед загальноосвітньою школою номер 1. Ну, родини загиблих і так само керівництво міської ради схилилися до думки, що це площа перед загальноосвітньою школою номер 1. Пропозиції може надати будь-хто, тобто і художники, і митці, і архітектори, і будь-хто має бачення, хто має бажання, хто має наснагу до того, може все це зробити. Після того буде проведена розширена, скажімо, містобудівна рада, де крім постійних членів будуть запрошені представники родин загиблих, учасників АТО, представники громадськості. На цьому засіданні ми оберемо, враховуючи всі побажання, ми оберемо конкурсну пропозицію, на підставі якої буде розроблений сам проект меморіального комплексу. Потім саме проектування, я думаю, що у нас займе місяць і, ну, не знаю, будемо визначатися. Можливо, якісь роботи по благоустрою розпочнемо цього року, можливо, вже навесні. Ну, зрештою, ми побачимо ці пропозиції і будемо разом приймати це всі рішення. Разом, в першу чергу, з родинами загиблих учасників АТО. Краща пропозиція, яка набере там, ну, яка буде обрана розширеною містобудівною радою, на підставі неї буде розроблений проект, і з цього, відповідно, за проект, хто його виграє, він отримає ці кошти і йому буде заплачено. Саме будівництво буде здійснюватися за кошти міської ради та благодійників.